Доброго дня! Сьогодні бабуся Тануся почитає вам казку "Лисичка суддя". Отже, слухаємо уважно, вмощуємося зручненько, починаємо. Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро грудочку сиру. Відбігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділити. Та ще й поділитися аби так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді все рівнесенько розділити. Один котик і каже: "Давай поділимо отак, упоперек". А другий каже: "Ні, розділимо краще вздовж". Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка, побачила вона котиків, побачила грудочку сиру, зупинилася та й питає: "А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся?" Так і так, розказують котики. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте я вам поділю. Котики й віддали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: "Ой ні, цей шматочок більший, треба вирівняти". Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, цей більший, треба його трішки вирівняти, щоб по правді було. Не можна ж когось із вас, щоб кривда була. І знов над'їла, та так рівняла і рівняла, що той шматочок над'їсть, то той шматочок над'їсть, поки стали два зовсім малесенькі шматочки. Ну, каже лисичка, оце уже тепер маєте зовсім однаковісінькі. Хоч і на ваги покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти надто багато нашого сиру з'їла. За що ти скільки нашого добра взяла? Як за що, відказує лисичка. Я ж вам все поділила. Будьте мудрими. До наступних зустрічей!